Це от такий от, офігеть, <laughs> прикольний момент. Оце, до речі, хорошо, що воно в кадр попало. Це буде у нас моментом про розсипання наших приманок. Цей кадр збережемо. У будь-якого риболова є багато рибацьких снастей, екіпіровки, всього додаткового, що потрібно з собою тягати на риболовлю.
Наш дорогесенький.
Тут виникає питання, в чому і як це тягати. Я колись починав з того, що ходив на рибалку з жовтим пакетом, жартую, не тільки з жовтим. В ньому, як правило, рибу зберігав, але бувало, що і снасті. Довго ходив на рибалку з рюкзаком, з всіми його позитивами і негативами, ну просто не було альтернативи. Потім так сталося, що наші партнери із Японії, компанія Sunline, прислала нам на промо декілька баканів. Оце от він в мене є, оцей мій самий старічок-пенсіонер, якому вже 15 років буде. І я ним трохи покористувавшись, зрозумів, що ніфіга собі, штука корисна, комфортна, і як я без неї раніше взагалі обходився. Тож вам сьогодні буду розповідати саме про бакани, про жорсткі, про м'які складані, різнокольорові, різні по функціоналу, плюси і мінуси їх розберу, все вам розкладу по поличкам, щоб ви розуміли, як то кажуть, що потрібно саме вам.
Славко, давай тільки того разу без проповідей. Зайшли, зробили роботу, вийшли і все.
Що хочу сказати, що я буду записувати цілий цикл передач про те, чим користуватись на рибалці для зберігання, транспортування. У мене буде і про жилети риболовні, про поясні сумки, про рюкзаки, про жовті пакети теж буде. Це перша передача з цього циклу, а завершати, напевно, буду цей цикл передач тим, що я ношу всередині цих баканів. Не саме про коробки з приманками, бо про них є окремі відео, а про всякі допи, про інструменти, повідці. Спочатку розбиратиму позитиви і негативи жорстких баканів, адже ними користуюся найбільше і найбільше досвіду з ними маю. Отже, буду озвучувати їх в порядку пріоритетності саме для мене, а ви вже для себе будете визначатися, які з цих пунктів як для себе розташовувати. Перше, саме важливе, що це вологостійка і болотостійка конструкція. Тобто дощ іде по барабану, хвилі забризкують мій човен по барабану, якесь болото під ногами поставив, пісок під ногами поставив, якесь листя гниле по барабану. Йому все пофіг. Другий позитив – те, що це штука, яка тебе не обтяжує. Ну, вірніше, вона тебе обтяжує тільки коли ти з нею ідеш кудись до місця рибалки. Щойно ти прийшов до місця, ти зробив отак і ловиш. Тебе не тягне рюкзак назад, поясна сумка вперед, плечова сумка вбік.
Тільки жовтий пакет може порівнятися з баканом, тому що ти його так само поставив на землю, він тебе нікуди не тягне. Я хочу сказати, що оцю штуку починаєш найчастіше цінувати з віком, коли вже ти типу такий, ох, потурбуюсь про свою спину, там ще щось. Але вам раджу не відтягувати цей момент до розуміння того, що у вас є спина і вона там може боліти, а зарані про неї потурбуватися. Третій позитив – це отакі от стакани для спінінгів. Їх може бути два, може бути чотири. Це система ваших вільних рук. Я люблю ходити навіть по берегу з двома спінінгами. Основний, наприклад, якийсь там потужніший М-ка, додатковий МЛ-ка на випадок, якщо не клює. Куди мені дівати другий? Навколо пісок покласти нема куди, кущів нема, нема об що оперти. Що, рогачик з собою якийсь носити? Да нафіга. Отак от поставив собі в цей стакан непотрібне вудлище, іншим рибалиш. Навіть якщо у тебе одне вудлище, тобі треба поміняти приманку, треба звільнити руки, вудлище в стакан, поставив, працюєш на зміні приманки. Ті, хто ходять по платникам, по форелевим змаганням, вони знають, що це таке мати багато спінінгів під різні задачі. Для них це взагалі суперова тема. А ще бакан – це ваш монтажний столик. Звичайно, не такий крутий, як цей, але він завжди з вами. Ви достали собі пачку приманок, ваші гачки, ваші грузи, отут все розклали, вам нічого не заважає, нікуди нічого не тікає. Змонтували свій монтаж, почепили його, все сховали в бакан, ловите з комфортом. Стіл, який завжди з вами. А ще це стіл для монтування не тільки снастей. Ви можете снасті прибрати, а тут монтувати свої бутерброди. Хліб, сало нарізали, цибулька, все тут рівно, не брудно, не треба десь на піску собі шукати місце, де перекусити.
Мені це дуже сподобалося. Але 93 гривні на шлях трафи.
А ще це дуже велика ємність, яку ви можете організувати як вам завгодно. Ви можете туди просто напакувати різних снастей, просто от так от, як завгодно. Можете їх правильно розташувати, і тоді їх поміститься дуже багато, особливо, якщо ви файлами-органайзерами скористуєтесь. Тобто отакий от а-ля хотбокс, де лежать всі потрібні дрібнички і не дуже дрібнички, які поміщаються. От куртка мембрана скручена, чохол з окулярами, термосельчик. Маленький файл органайзер, це сюди гачки, грузи, ну, коротше, таке от всяке запасне. Отут от багато пачок силіконових приманок, тут ще одна катушка, тут вертикально розташовані раз, два, три, от зараз 6 боксів з приманками, і все тут. І ще й бутерброди сюди поміщаються. Єдиний момент, варто враховувати, що ця вся штука може бути як позитивом, так і негативом, тому що, ну, не все оце мені, наприклад, зараз потрібно. І треба мати розум і досвід для того, щоб з собою брати на риболовлю тільки необхідне, для того, щоб не використати пусте місце, просто тому, що воно є, і запхати його всім, аби не було пустим. Тому раціонально пакуйте свій бакан, і буде вам тоді щастячко.
Дуже класно, що зараз в баканах є здоровенний вибір, і вибирати можна і по брендам, і по кольорам, і по ємностям, і по навісам, функціоналам і так далі. Це теж суперово, тому що на старті у мене був отакий один бакан, і було ще декілька схожих там у нас в магазині. А оцього всього тоді просто не було. Тепер це не тільки про рибалку, що супер, це універсальна транспортувальна ємність. Я з цим баканом перезбирав сотні кілограмів білих лисичок і інших типів грибів. Просто з нього викидаються всі ці файлики, все це наповнення, і ти маєш ємність, в якій гриби не мнуться, ніхто із конкурентів не бачить, скільки їх в тебе, бо ти кришку закрив. На пікнік я виїжджав, сюди так само пляшки з мінеральною водою, якась їжа, якісь оці акумулятори холоду, щоб це все не псувалося. Так само на плече виніс, до машини доніс, де будь-завгодно використав і потім назад, скажімо так, з цим додому пішов. А ще це річ, в якій можна при бажанні замішати прикормку, в якій можна привезти додому рибу, тому що, уявіть, в жовтому пакеті в якомусь ви рибу кинули, а це судак, він пробив той пакет, потім ця вся штука розтеклась по машині, і той запах ви довго не знищите. А в бакан, ну, в якийсь такий або бюджетний складаний, або в цей, якщо потрібно, склали ту рибу, привезли, я ж кажу, прикормку і будь-що інше. Тобто штука максимально універсальна, закриває бездну потреб. Тепер погнали по негативам, адже їх теж трохи є. На старті, коли бакани тільки з'явились, вони у нас були тільки японські, японські, відповідно, не дешеві. Не пам'ятаю, цей десь, ну, може навіть до $100 коштував на старті. Далі вже поз'являлися в власних торгових марках, вони вже більш бюджетні, більш доступні, але все одно, ну, типа, для людини, яка не знає, що це за річ, віддавати за неї, ну, типа, такі гроші, здається, дещо, ну, типа, зайве. Тут якраз переходимо до другого пункту, який теж сильно-сильно впливав на те, що вони не стали, ну, швидко розповсюдженими. Це те, що їх дуже мало було в магазинах, в реальній роздрібній мережі. Тобто, поки ти його не взяв в руки, отак от не помацав, не попхав в нього коробки, не повісив його на плече, не поставив спінінг, тобі продавець все це не пояснив, оцю всю його позитивну функціональність. Ну, типа, ну що ж це за штука? Ну, як це за неї віддати, там, не знаю, якусь таку, вроді, немаленьку суму? Ну, от, наприклад, такого плана бакан, ну, не знаю, щось він там дві з чимось тисячі гривень коштує. Людина має то пощупати. Зараз вже трошки почала виправлятися ситуація, це щось з'являється в магазинах, але не в такій великій кількості, переважно хіба що м'які бакани представлені в маленьких населених пунктах. Дехто критикує бакани, розповідаючи, що з ними незручно ходити по важким умовам, по чигирям, по якійсь от горбистій місцевості, по умовним, скажімо, Карпатам, і на великій відстані. Ну, в принципі, да, логічно. По Карпатам на гірську річку я б з ним, напевно, і не пішов.
Тому що дійсно по кам'яним горбам з ним скакати не найкраща ідея. Але погодьтесь, як багато з вас ходить на риболовлі, наприклад, далі від своєї машини, ніж 5 км, і при цьому по густим чагарникам. Ну, скажімо так, я впевнений, що меншість. Більшість випадків це поставив машину, 200, 300, ну, 500 метрів походив праворуч, ліворуч, шукаючи якісь стежки і доступні місця. В принципі, я з цим баканом так само нормально хожу і по кущам. Просто ти його вдягаєш і несеш його не отак от збоку, щоб він збільшував твій габарит, а ти його просто зміщуєш собі за спину. Ідеш отак от ліктем, його тут фіксуєш. Ти так само йдеш шириною свого габарита через ці кущі. І бакан тебе ніде особливо не випирає. От такий от вам простий лайфхак, щоб це не було для вас проблемою саме ходити по кущам. Момент його вільного місця я вже озвучував, що він може бути негативом, якщо ви його всяким непотребом напхаєте. І момент його болотостойкості теж може бути негативом, тому що у нього є оце дно з, ну, різними, скажімо так, підсилювачами або, скажімо, такими антиковзькими системами. Це болото на них все-таки прилипає і залишається. Якщо ви в кінці риболовлі забудете свій бакан просто макнути в воду, щоб то все змилося, там його десь там постукати, щоб то обсипалося, то ви додому принесете якийсь зайвий непотрібний бруд. Ще момент є, скажімо так, безпеки ваших речей, який вам теж важливо враховувати, який може бути іноді для вас негативом, якщо ви прохлопаєте його. Це, дивіться, от, більшість нормальних баканів має блискавку і липучку. Отут в санлайновському вона маленька, отут в фаворитовському вона велика. Це, як я називаю, для того, щоб коли ви йдете в нескладних умовах, вам не треба було застібати блискавку, ви просто опустили клапан, отак от клац і все, у вас закрилася кришка, все, дощ не попадає, хвилі не попадають, все нормально. Але у випадках, коли ви йдете по більш-менш складній місцевості, от в мене раз таке було на Десні, на схилі над річкою, я спотикнувся об корінь, який торчав з того схилу, і в мене бакан, це був тоді оцей санлайновський, який заледве тримався оцією маленькою липучкою, він відкрився, тому що він в мене з плеча злетів, і мої речі покотилися до річки. Добре, що нічого в річці не потонуло, я встиг перехопити те, що було потрібно, але враховуйте, якщо у вас попереду якась складна ділянка, де ви можете, ну, випадково цей бакан уронити, блискавку отак хоча б на півоберта закрили, все, кришка не відкриється, навіть якщо ви спотикнетеся, він впаде, то нічого з нього не висиплеться. А тепер розберемо такі от складані м'які бакани, тому що в них теж є свої позитиви і негативи. І треба знати, як ними правильно користуватись. Раніше складаними баканами я користувався мало, верніше, я ними взагалі не користувався, бо їх не було.
То перший жорсткий з'явився 15 років тому, а перший м'який у мене, напевно, років 4 тому з'явився. Я спочатку цю конструкцію дещо хейтив, можливо, навіть задарма, але це тому, що мені в руки попадали якісь китайські вироби незрозумілої якості, без всякого функціоналу, зроблені ногами. Потім підтягнулися власні бренди, почали робити якісь вміняємі речі по функціоналу, об'єму, кольору, дизайну і так далі. Підтягнулися китайці, підтягнулися там європейці. Коротше, є вже з чого повибрати, є про що порозповідати. Самий перший позитив такого типу баканів – це його ціна. На співставному об'ємі, ну, наприклад, оцей от мій 26-літровий фідерний, і також десь об'єму там фаворитовський або якогось іншого бренду, різниця в ціні 4-5 разів. Може бути більше, може бути менше, в залежності від функціоналу. Тобто, якщо жорсткий бакан буде напакований всякими цими файликами всередині, і він максимальний там 4 стакани і так далі, а такий бакан максимально, наприклад, простий, то різниця може стати і 6-7 разів. А якщо навпаки, тобто, якщо це буде м'яка конструкція, але, наприклад, з жорстким дном, з додатковими стаканами, з якимись моментами дизайну і так далі, а жорсткий бакан буде простого функціоналу, то може бути в 3-4 рази. Далі, вага і паковабельність. Вага отакого бакану, от мого 26-літрового, вона складає щось близько 500-550 грамів. Вага схожого бакана жорсткої конструкції від 1,5 до 2 кг пустого, без всяких додаткових файликів, з файликами, відповідно, більше. Паковабельність як нам допомагає? Ну, от ми цю штуку маємо як додаткову резервну ємність. Наприклад, оце в мене бакан фідерний з всіми оснастками, вантажами і так далі. А цей, наприклад, для риби, яку я піймав. От хочу я забрати її на тараньку. В пакеті я її не повезу, а це з собою взяв. Риби наловив, в бакан напакував, везу вже назад не пустив. Риби не піймав, він так само мінімально зайняв моєго місця в багажнику. Так само там на гриби, на будь-які інші господарчі цілі. Тобто, от оцей бакан здоровенний у нас в нашому робочому чангані взагалі їздить як такий побутово-інструментальний. В ньому набори інструментів, в ньому лопата, пилка, сокира і так далі, туалетний папір, все, що може знадобитися аутдорщику на зйомках, на рибалках і так далі. Далі, по позитиву, те, що їх є багато доступних в навіть маленьких магазинах. Якщо великий жорсткий бакан знайти в якомусь сільському там магазині або в райцентрі, ну майже неймовірно, то м'який бакан можна побачити навіть в невеликому селі. І завдяки своїй доступності по ціні і доступності, от прям людина прийшла, оцінила, побачила, вони набагато більш розповсюджені. Я людей з такими баканами бачу на берегах сотнями. Людей з жорсткими конструкціями я бачу разів в 4-5 менше. І ще маленький позитив, який є у багатьох баканів, це отака от лінійка. Адже за новими правилами любительського і спортивного риболовства ви маєте з собою носити на риболовлю два девайси. Девайс для вимірювання довжини риби, щоб тільки дозволеного розміру рибу собі пакувати. І девайс для вимірювання ваги. Ну, відповідно, щоб не перебрати понад ліміт тої ваги. Ну, от, маєте принаймні для невеликих трофеїв, для білої риби так точно, для деяких видів хижаків такої довжини цілком вистачить. На відміну від жорстких баканів, в яких є просто шалений вибір об'ємів. Дивіться, наприклад, від 17 літрів стартує, щось там 21, 26, 45. Тут їх 6 розмірів по об'єму, декілька варіантів по кольору. В жорстких баканах такого вибору немає. Там, як правило, у одного бренда два об'єма і 2-3 варіанти забарвлення. Тому обирати отут набагато простіше. Тепер по негативам. Перше основне – це відсутність жорсткості конструкції і відсутність, відповідно, стійкості конструкції. Якщо у вас немає твердого дна, то незавантажений бакан на якійсь нерівній поверхні у вас буде стояти косо-криво і, не знаю, там навіть вітром може його десь спробувати перекинути. Далі. Відсутність можливості користуватися цим нашим файлом. Якщо наш бакан – це наша квартира, то цей файл – це наш ремонт. Жити в квартирі без ремонту можна, але я вкрай не рекомендую. Звичайно, внутрішній простір ви можете оцими міні-лоточками, баканчиками організувати, навіть в м'якій версії бакана абсолютно без проблем. А от з жорстким не складеться. Потім відсутність в більшості моделей стаканів під наше вудлища. У Селекта є одна модель, по-моєму, на 23 літра, в якій є два кріплення під вудлища, але це із модельного ряду, там, не знаю, в 20 різних баканів. Тому це дуже, дуже, дуже рідко розповсюджена штука. Відповідно, ви найчастіше будете без системи вільні руки. Тепер момент ще який. Це відсутність липучки на верхньому клапані. Якщо в жорсткому бакані ви просто, не закриваючи блискавку, привідкрили кришку, зробили, що потрібно, в хотбоксі кришку назад, пальцем придушили, все фіксується. То в м'якій конструкції ви постійно будете змушені користуватися блискавкою, щоб закрити ваш бакан. Відповідно, кому треба супер часто лазити в бакан, враховуйте цю її особливість.
Ми щасливі? Так, ми щасливі.
Ще момент монтажного столику. Якщо у вас бакан наповнений, його конструкція стала жорсткою, то це може бути вашим монтажним столиком. Бутерброди тут нарізати зможете, їх розкласти, якісь монтажі з снастями зможете робити. А щойно він буде не заповнений або частково заповнений, то відповідно там щось нарізаючи на цій конструкції цього бакана, не знаю, ви там маєте прогинання його геометрії, щось сипалось, щось розсипалось. Ну, типу, це теж момент враховуйте. А тепер розповім, який літраж бакана я вважаю необхідним для човна і для берега, наприклад, для фідера і для спінінга, і який типаж бакана закриє вашу задачу, а який вам просто не потрібен.
У мене є два заступника, чотири з яких Вже місяць лежать в Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо.
Я настільки люблю користуватись баканами, що мій товариш, розробник фаворита Ваня Самойлов, називає мене не Павло Лісоцький, а фанат баканів. Що я можу вам порекомендувати з свого власного досвіду? Якщо ви рибалите спінінгом з берега, і це не якісь отакі огромні приманки, то от такого от бакана на 20 літрів з всіми необхідними файликами вам буде цілком достатньо. Якщо ви рибалите з невеликого надуваса, де місця просто обмаль, то так само отакого бакана вам буде цілком достатньо. Якщо ж ви рибалите з човна середнього, великого, отакий от старт 26-28 літрів – це ваш вибір. Адже ви туди маєте помістити часто ще якусь додаткову одежу, термос з теплим чаєм і так далі. І це все важливо, це все потрібно. А фініш такого бакана – це 32, можливо, навіть 35 літрів. Ну, це якщо у вас вже от такі приманки і супер багато бутербродів. Тепер по фідеру. Фідером я користуюсь не часто, і мій основний бакан – це м'який складаний селектовський на 26 літрів. Для моїх всіх фідерних приколів його вистачає. Туди ще пару пачок прикормки і кіло вареного гороха, окрім того, все поміщається. Якщо хочу з собою забирати рибу, то можу взяти якийсь 17-літровий, той же самий селектовський, чисто під зберігання риби. Для авто, як хозбакан, у нас 45-літровий використовується. А далі вже вибирайте в залежності від свого матеріального стану, від свого розуміння дизайну і так далі. Якщо ви вважаєте, що я не згадав якусь корисну особливість або якусь негативну рису баканів, пишіть про це в коментах, це буде цікаво іншим глядачам. Якщо ви додивилися відео до кінця і почули тут щось цікаве, то зайдіть в опис під відео і задонатьте на мій збір. В мене знайомий служить в 38-й бригаді імені гетьмана Петра Сагайдачного, і їм потрібні гроші на купівлю 3 кіловатного генератора і ремонт їхніх корчів. У них їх 3, і всі прям уже ушатані. Тому донат від 200 гривень, і ви отримаєте шанс виграти один із цікавих, корисних 5 риболовних призів. Мета мінімальна банки в мене 50 тисяч, назбирається більше, буду дуже задоволений, і хлопці також. Так що мерщій донатьте і пишіть в коментах, що ще цікавого і корисного ви б хотіли почути про сумки, бакани, рюкзаки і про те, що там лежить. Ну а я пішов рибалити.